Один говорить все не так, як є на самом деле. Ложні пророки. Я щось скриваю, я не договорюю. Якби він зараз не був в Україні, він би був мертвий. Ще тяжкі часи у нас попереду. Щось буде дорожче і щось буде не так, як ми привикли. То не отак. То буде роками, то буде довго, але ми зможемо. Випала мені зірка, зірка каже про, на принципі, вдачу, про те, що ми добиваємося свого. От, валіза, вокзал до Москви. Все, це наші території, аріведерчі.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи є в оточенні Зеленського зрадники?
Карта дволічності. Вона сама випала, карта дволічності. Відповідаючи на питання, стопудово є. І ще й не один. Як мінімум 5 осіб так точно є. Я вам трошечки дам підказку, трошечки. По-перше, один говорить все не так, як є на самом деле. Ложні пророки. Я щось скриваю, я не договорюю, або я трошечки перекручую, я говорю зовсім трохи не то, що як воно є, і так далі, тому подібне. Достатньо медійна людина. Другий таке відчуття, якби він зараз не був тут, він би був мертвий. Якби він зараз не був в Україні, він би був мертвий. Третій вообще, в принципі, якось працює більш на себе, скажімо так, карта обжорства. Третій більш працює більше на себе, а що тут стосується більш, скоріш за все, якогось грошей, ресурсу і т.т.т.п. Тобто там більш дядечка з грошима річ маючий. Четвертий дуже якась категорична особа. Я не скажу, що вона медійна, ні. Ця людинка не дуже медійна, але дуже якась категорична і якась трошечки, скажімо, настільки категорична, що роблячи ті чи приймаючи ті чи інші рішення, ми навіть не відбиваємо дупля, що воно неправильно. Воно неправильно, воно не так. Але в його категоричності ми того не бачимо. Тут і ще там під п'ятою особою там таке відчуття, що є особа, а під цією особою ще люди, які Які якось діють разом, я би сказав. Тобто там, в принципі, там трошечки команду треба, там саму команду треба розбирати. Там, якщо зайняться, то тако можна там багатьох просто повипулювати, то, що цей. Мінімум 5 людей я можу, я ж кажу, мінімум 5 людей я бачу.
Чи зміниться Україна після закінчення війни?
Тут у мене дві карти випало, які кажуть про зміцнення економіки. Але то діло теж не швидке. Так, по-перше, Україна дійсно зміниться, але ще тяжкі часи у нас попереду. Ще не все буде так добре. І ми, може, як люди, в один прекрасний момент скажемо: фух, тобто можна вже трохи видохнути, але це ще не все, це ще не привід зовсім розслаблятися. У нас важкі часи ще попереду. І це, скоріш за все, як мені кажуть про зміцнення економіки, кажуть, в принципі, про гроші. У нас буде дуже, дуже складна ситуація, скоріш за все, з самою економікою. Деякі рішення будуть прийматися і дійсно для людей. Ну, там якісь закони, якісь оця вся штука буде прийматися як і для людей, так і буде дуже багато невдоволення в плані тому, що, скоріш за все, деякі рішення будуть йти і трошки проти людей, і, можливо, навіть проти бізнесу. Це можуть бути якісь там, опять-таки, налоги і так далі, і тому подібне. Може бути з цим щось зв'язано, здорожчання якихось, може навіть енергосистем, ну, тобто світ, вода, т.т.п. Тобто щось буде дорожче і щось буде не так, як ми привикли. Скоріш за все, зміниться навіть і оборона, армія. В мене тут, значить, дядечка со щитом, от, і меч, і, в принципі, енергія, ну, поток. Тобто, що я можу сказати про це? Скоріш за все, армія буде краще фінансуватися, армія буде краще готуватися, армія буде вже більше, як вам, туди направлять більше свого часу, ресурсу і уваги.
Чи зможуть після війни в Україні побороти олігархат?
Я скажу зараз дивну нам, мабуть, штуку. Після війни ми, можливо, в деякому сенсі будемо залежати від оцих олігархів. Все ж таки ми, скоріш за все, будемо залежати від того, що вони в нас є, і того, що вони, в принципі, є. Скоріш за все, саме від них буде якась все ж таки допомога. Зараз сам не вірю, що кажу, але все ж таки від них буде якась допомога. В кінці кінців, в принципі, ми здатні побороти олігархат, ми то здатні зробити.
Але, люди добрі, то не отак. То буде роками, то буде довго, але ми зможемо.
Які плани у країн Європи на Україну після війни?
Так, по-перше, відношення до нас буде інше. Ну, воно буде краще, воно буде більш, я навіть так скажу, більш серйозне. Тобто нас будуть краще чути, нас будуть краще, скажімо так, помічати, може, неправильно виразився, але більш сюди. Нас, скоріш всього, приймуть в деякі важливі для нас, скажімо так, альянси, там ТТТП, тобто я кажу про те же НАТО, я кажу про ЄС і так далі, тому подібне. Тобто нас оце все нас чекає дійсно, ми там, скоріш за все, реально будемо. У мене ще таке відчуття, що до нас підуть якісь інвестиції. Скоріш за все, до нас, правда, підуть якісь інвестиції, у нас буде щось розвиватися. Ну, не кажучи про те, що вони нам то будуть допомагати, да, то так і буде, але ще в нашу країну вкладають. Тобто я думаю, що до нас підуть якісь інвестиції ще, і щось буде на наших територіях, в общем-то, розвиватися, чого не було раніше.
Чи зможе Україна вступити в ЄС у найближчі 2 роки?
У нас дуже дивна відповідь буде. У нас буде для того все. Ми зможемо зробити для того все, у нас буде для того все, ми будемо готові вступити, ми, скоріш за все, будемо стояти прямо от під потолком того, що нам сказали, нам мають сказати все так і все. Випала мені зірка, зірка каже про, на принципі, вдачу, про те, що ми добиваємося свого і т.т.п. Але є одне маленьке але. Наш вступ чогось буде залежати від якогось дядечки. Таке відчуття, що наш вступ туди має залежати від якогось дядька. Я не скажу вам детальніше, що за дядько, хто, що він проти чи за, але таке відчуття, що наш вступ, от ми готові, ми вже на последньому, так сказати, на останній ступені до того, щоб вступати, ми все підготовили, але від цього дядька залежить, чи будемо ми там, чи ні. Я думаю, за 2 роки, от у мене, в принципі, я викладаю далі, карта от двойка, двойка, тройка падає, тобто за 2-3 роки, я думаю, ми туди все ж таки вступимо.
Які плани у США на Україну після війни?
Знову випала зірка. В мене, по-перше, скоріш за все, про інвестиції, які я казав, скоріш за все, вони будуть саме звідти. Це по-перше. По-друге, скажіть мені, будь ласка, чи не чули ви, мені просто цікаво, чи не було ще про то ніяких розмов і так далі. Чи не планується якогось, скажімо, альянсу між, скажімо так, Україна, США і хтось іще? Тобто таке відчуття, що ми кудись вступаємо, знову ж таки, нас дуже багато куди приймають, нас кудись приймають, але оцей альянс, котрий я зараз кажу, він невеликий, там буквально 3-4 країни і все. Тобто, і це для нас дуже важливо, це для нас чогось таке відчуття, що підвищує нашу якусь там оборону, наші якісь умовні гарантії, тобто щось воно приносить дуже гарне. Тож я ж кажу, що щось підвищує нашу оборону, щось підвищує наше відчуття, ну, скажімо так, безпеки і т.т.п., але я не бачу, що там дуже багато країн. Там 4, ну максимум 5, і все. Ну, і це є самим якимось одним з головних, так скажімо, штук, рішень. От, і плюс, все ж таки повторюю, що, скоріш за все, якісь інвестиції ще будуть і відти, і щось, що має розвиватися на, скажімо, нашій території, це буде також з Америки.
Чи буде Україна в НАТО в цьому році?
Скоріш за все, ні. На жаль, кажуть, карта плодородія і т.т.п. у мене перевернута, кажуть ні, карта розвитку у мене перевернута, що знову каже ні. Нас то підтримують, нас там, умовно кажучи, чекають, там всі такі, ну давайте вже давайте, але ще поки що ні. Оця штука, це все може затягнутися десь на період на період 2 років, я думаю.
Коли стабілізується курс гривні?
Я не можу вам видати конкретної відповіді на це питаннячко, але я скажу так, люди добрі, не скоро. Стабілізація курсу гривні залежить дуже від багатьох факторів. Тобто в нас стільки факторів треба зібрати в один, щоб стабілізувати той курс гривні. Ми до того, звісно, будемо йти, ми до того, звісно, будемо якось, да, в общем, робити все для того, щоб так було, але це не скоро. І це навіть не рік, я думаю, навіть не два.
Коли варто чекати на стрімке зростання економіки в Україні?
Оці два питаннячка, вони дуже взаємопов'язані на кінці кінців. Зростання економіки. Зростання нашої економіки неможливо, скажімо так, зростання дійсно нашої економіки не дуже можливо, а якщо ми хочемо того бистро, скоро, воно неможливо від наших партнерів, партнерства. Тобто ми будемо залежати ще якийсь час, ми будемо залежати від інших країн, ми будемо залежати від інших людей і так далі, і тому подібне. Але, знову ж таки, ми все будемо робити для того, і, скоріш за все, тоді, коли дійсно до нас підуть саме інвестиції, тоді у нас все більш-менш буде налагоджуватися, все більш-менш буде ставати більш стабільно, стабільно і стабільно. Саме от мені кажуть про гроші, тобто саме якісь інвестиції, саме якісь, ті ж, умовно кажучи, альянси і т.т.п. Тобто це нам потрібно ще для того, щоб і економічно відчувати себе дуже-дуже гарно.
Чи збільшиться потік біженців з України у лютому?
Бачу підвішений стан, скоріш за все так. Підвішене положення, не знаю, що робити, куди бігти, а що його вирішувати і т.т.п. Я бачу, я думаю, що знову ж таки, якісь партнерства, якісь розмови і т.т.п. Кажучи про збільшення біженців за кордон, скоріш за все так. А чи пов'язано воно з війною, саме з війною в плані того, якщо ми питаємо, це буде через можливий наступ? Дуже можливо, як мінімум саме через загрозу і саме через оцей фактор предшествия, що везде будуть уже роздувати, що чуть ли озьо, озьо, озьо зараз і т.т.п., тобто через якесь нагнітання того, що ось-ось там завтра, післязавтра, скоріш через оце. Не через то, що там, не знаю, вони кудись там зайдуть, вони знову щось окупують, знову щось кудись десь цей. Скоріш за все, не через це, а через ото нагнітання якось і внутрішнє, і навіть якщо підуть, то через це, але не через то, що є загроза бути окупованим. Боже, я надіюсь, я правильно доніс і зрозуміло.
Яка доля міста Маріуполь у 2023 році?
Ну, перша карта у нас – це тотальна розруха, смерть ТТП. Тобто це ми розуміємо, в якому стані знаходиться саме місто, ми розуміємо, в якому стані там знаходиться, в принципі, все, де його зрівняли з землею. В 23-му році падає дуже гарна карта грошей, падає дуже гарна карта, ми, значить, щось плануємо, ми щось вирішуємо, ми робимо якісь, мало того, що плани, так ще ми робимо якісь, як би то сказати, в общем, ми рухаємося до того, аби привести там щось до ладу. Тобто, я думаю, що в 23-му році, як мінімум буде або повна деокупація Маріуполя, або хоча б частково щось ми робимо вже для того, щоб туди, щоб звідти вигнати оцих усіх. Тобто Маріуполь, я думаю, як мінімум він буде починати деокуповуватися в 23-му році. Якщо все взагалі буде дуже гарно, і наші партнери західні нам дадуть достатньо зброї, і ми достатньо її назбираємо, то у 23-му році щось почнеться більш, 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 більш краще. Тобто я не знаю, чи будуть його відбудовувати, правда скажу, я не знаю, що будуть робити, але ми стоїмо, скажімо так, ми стоїмо на землі в Маріуполі і думаємо, так, хорошо, ми його відбили, все є, давайте тепер думати, що робити з ним. Тобто ми простроюємо план, що ми будемо робити далі з самим Маріуполем.
Чи будуть проблеми під час інтеграції Донецької та Луганської областей в склад України?
Це буде неприємно. То буде трошки неприємно, то буде трошки негарно. Я кажу про людський фактор. Скоріше. Багато буде недовольних, багато буде неохочих, нежелаючих і так далі, тому подібне. Можливо, будуть якісь, знаєте, боженько, як це ж воно, ну, не скажу, що прямо майдани, але якісь там протести, дуже, дуже отбитих груп і так далі, тому подібне. Ось це може бути. Якихось дуже великих проблем, прям проблем я не бачу. Але оцей людський фактор він може дійсно якось грати, але я не думаю, що на то буде дуже багато уваги. Тобто, мені здається, знаєте, не хочете, валіза, вокзал до Москви, як казали в Польщі. От, валіза, вокзал до Москви. Все, це наші території, аріведерчі. Не хочете, до побачення. Тобто, скоріш за все, це буде десь отако. Але то, що будуть і недовольні, і причому достатньо недовольних людей, це стопудово.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.